2 місяці за ґратами. Такий запобіжний захід обрав суд у Дніпрі для підозрюваного у скоєнні ДТП 19-річного водія. В аварії, що сталася напередодні, загинула 10-річна дівчинка. Ще четверо людей, серед них двоє дітей, отримали травми. Нині фігуранту справи загрожує 8 років ув'язнення. Ніколь Савченко знає про цю справу більше.
Ймовірний винуватець ДТП – 19-річний Валерій Олещенко на лаві підсудних.
Водій автомобіля BMW 2005 року народження рухався по цій вулиці та допустив зіткнення з автомобілем «Форд», який здійснював маневр розвороту. Внаслідок аварії, на жаль, на місці загинула 10-річна дівчинка. Також травмовано водія та пасажирів автомобіля «Форд», серед яких є малолітні діти.
За даними прокуратури, Валерій Олещенко вже має кримінальне минуле. Цього літа йому призначили 3 роки за грабіж. Як пишуть ЗМІ, він схопив посилку з 4 брендовими футболками загальною вартістю понад 140 тисяч гривень і спробував утекти. Поліція затримала його на місці. ДТП, у якому фігурує Олещенко, зараз було вчинено в період іспитового терміну, стверджує прокуратура.
На даний час розпочато досудове розслідування, в рамках якого призначено ряд експертиз, в тому числі генетично-молекулярну експертизу. Тож слідство триває.
Адвокат потерпілих припускає, винуватцем аварії міг бути і 17-річний Арсеній Бессонов. Його батько і є власником БМВ, яка вже фігурувала в ДТП цього літа. Поліція ще має провести генетичну молекулярну експертизу і визначити, хто саме був за кермом.
У сторони захисту є побоювання, що він, зважаючи на його вік, 17 років, йому ще не виповнилося 18, може покинути територію України. Позиція сторони потерпілих і мене як представника потерпілих полягає у тому, щоб винна особа, яка буде встановлена, скажімо так, після закінчення досудового розслідування, все ж таки понесла покарання.
Тож припускають, що Олещенко міг взяти провину на себе, щоб виправдати неповнолітнього друга.
Саме на цьому місці сталася смертельна аварія. Нині тут розбитий бордюр, знесена частина паркану, а на узбіччях досі можна знайти уламки потрощених автівок. Про трагедію тут нагадують і дитячі іграшки, які люди принесли в пам'ять про загиблу дівчинку.
За даними прокуратури, автівка рухалась з перевищенням швидкості 120 км на годину. Син пані Тетяни бачив аварію на власні очі.
Он говорит: "Мам, у нас тут, говорит, сильная аварія". Ну, я не виходила. Я вже вийшла після, ну, вже поліція була. Жахлива аварія, каже, дуже серйозне ДТП. От. Ну, це він бачив, як мала вилетіла. Ой. Ну, Каже, той десь далі остановився, оцей, який їхав.
Очевидці розповідають, на цьому перехресті водії їздять швидко, а під час відключення світла могли не працювати світлофори.
Ми кожного разу на ту сторону переходимо, досить великий же по всій дорозі цей пішохідний перехід. Просто літають, ну, а вночі то також.
Взагалі перехрестя дуже небезпечне. Тут часто трапляються аварії, навіть коли світлофор працює. А тоді, ймовірно, світла не було.
Травмовані діти – дівчата 11 і 13 років. Нині у лікарні. Старша у вкрай важкому стані. За її життя борються лікарі.
Якщо там є загроза для життю, що зберігається. У дитини важка черепно-мозкова травма, перелом кісток черепа, тупа травма грудної клітини, забій обох легень, перелом множинний ребер та розрив легень. Окрім того, є підкапсульний розрив селезінки і важкий перелом правого стегна. Молодша вона більш стабільна, в неї черепно-мозкова травма, струс головного мозку, множинні ураження м'яких тканин забії і також важкий перелом стегна, також правого.
Ще одна дитина 10 років загинула. Якщо провину підозрюваного доведуть, можуть ув'язнити на 8 років. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».